Я вимірюю. Я досліджую світ, перший клас. Що означає вимірювати? Вимірювати означає визначати величину чого-небудь, порівнюючи з одиницею виміру, застосовуючи спеціальні прилади або якусь мірку. Коли вимірюємо, відповідаємо на питання «скільки?». Наприклад, скільки сантиметрів, скільки градусів, скільки кілограмів, скільки годин. Вимірювати можна довжину у сантиметрах, метрах, кілометрах, час у годинах, хвилинах, секундах, масу у кілограмах, грамах, тоннах, температуру у градусах. Використовують спеціальні прилади для вимірювання. Для вимірювання довжини – це рулетка, для вимірювання часу – годинник, для вимірювання температури – термометр, для вимірювання маси – різні ваги. Можна використовувати і свою мірку. А на цьому малюнку ми бачимо, що використали для цього яблука. Одна груша дорівнює двом яблукам, одна капустина дорівнює 5 яблукам, один лимон дорівнює одному яблуку.